Минають дні останні березневі, а сонце лиш зрідка всміхнеться. Шепочуться садки вишневі, коли вже квітень добрий той почнеться, коли сипне нам плодоцвіття й протопче аж до нас дорогу. Так хочеться рожевим віттям зустріти й привітати Матір Божу. Вона приходить у квітневу пору, коли відродження вирує. Погляньте, може, коло двору стоїть вона, вам вість благу дарує. Вже тисячі років спливли над світом, як освятилась та новина, що в лоні жінки Божим квітом вже зачалася Божая дитина. Зустріньмо Благовіщення весняне, як свято нашого спасіння. Хай кожен так за людство стане, як матиця за покликом сумління.